Дуже часто в більш дорослому віці середня третина обличчя стає більш пласкою. Жирові пакети під дією гравітації, під вагою спускаються донизу, формуючи негарну нижню третину обличчя, а середня третина стає нересурсною. Ми зараз там даємо енергію, кров. Цей рух, притискаючий, він нічого не витискає. Він вам що робить? Приливає кров до цієї ділянки раз. По-друге, попереджає резорбції скулової кістки, і цей рух можна робити дівчатам з будь-якою вагою обличчя, тобто навіть з тонкою підшкірно-жировою клітковиною він не зашкодить. Оцей рух, розминаючий поверхню шкіри, ми робимо глибокий, і таким чином ми не виводимо рідину, а навпаки даємо нашим м'язам кров і ресурс. І наше обличчя стає щільніше, більш наповнене вологою. Масаж обличчя не тільки омолоджує шляхом того, що міняє кров. Ми ще робимо легенький пілінг за рахунок масажу, це теж дуже і дуже важливо.